Всім привіт з півночі України, Суми. Продовжую термінові весняні роботи в своєму садочку. Обрізаю, піднімаю троянди, обробляю, а також підживлюю та ставлю опори на троянди. Обрізала флорибунди ще з осені, а весною вже трішечки підкоригувала. В минулому році експериментувала і залишила їх до весни, не обрізаючи. Ну, не встигаю я весною все це зробити, тому вирішила робити, як завжди. З осені все обрізаю, а весною вже роблю коригуючу обрізку. Бріоза перезимувала добре. Пастелу прийшлося обрізати. Вже був старий пагін такий. І для того, щоб кругленький був кущик, я його обрізала. Нехай будуть одинакові пагони. Надя Міян Декор. Зараз покажу. Три кущі тут у мене ось так були пригнуті. Гарно все перезимувала. Не знаю, ось бачите, такі пагони. Треба, мабуть, їх обрізати. Ну, зараз розплутаю і подивлюсь. Розплутала Надю Міян Декор. Зараз буду формувати. Для початку треба обробити інструмент.
Для рук антисептик. Зараз будемо дивитися. Я б спочатку видалю ось оцей пагін і оцей аж, аж ось сюди. Ось отак буду зрізати. Оцей треба дивитись. Спочатку ось цей, оцей. Мені здається, тут інфекційний опік у троянди. Навіть якщо вона і гарна буде на зрізі, біла, все одно вона серед літа засохне, можливо, раніше. Ось цей старий пагін. Спочатку видалимо те, що не перезимувало, і хворе, а потім уже будемо дивитися, якщо залишити, що видалити. На першому кущі Наді видалила три пагони. Ось, росли вони, були направлені на доріжку, заважали вони мені. До того ж ось, дивіться, які вони гарний пагін на зрізі білий. Вона б чудово квітла, але мені треба сформувати кущ. Якби він в мене тут один ріс, я б залишила, мабуть, їх усі. Трішки підрізала, відкоригувала і залишила. Але в мене їх три кущі. Мені здається, це буде дуже густо. Тому три таких величезних видалила. І ось тут мені не подобається цей пагін теж, мабуть, інфекційний опік. Ну і цей коротенький теж видалила. І зараз буду думати, що робити з оцим. Дуже низько нахилений до землі пагін. Спробую зараз покажу вам, можливо, ось так зігну їх колесом. Все, поставила дуги, обрізала.
Замазала і прив'язала. Нехай тепер ростуть і закладають брунячки. Саллі Холмс обрізала ось так кущ. Чарльз Остін. Залишила високими ці кущі. В минулому році я їх пригинала на дуги. В цьому році вирішила зробити їх кругленькими такими. Ну, десь сантиметрів дев'яносто, метр, можливо, залишила таку висоту. Це стільки обрізала. Ну, це ж восени була основна обрізка. Джудзе Обскур випустив дуже багато новеньких таких паганів. Нельсон Манфорд. Два пагани, бачу, треба вирізати. Не перезимували чомусь. Але це така троянда, мені здається, її треба проріжувати. Не мо-, не можна її залишати багато гілок, тому що дуже-дуже густа троянда. Нельсон Манфорд. Ось приклад того, як перезимувала троянда. Внизу була пошкоджена, мабуть, тоді як пригинала, і трішечки тріснув пагін і не перезимував, був слабким. Хоча верх, ось бачите, гарні листочки. І ось теж такий, але їх треба обов'язково видалити. Все одно він загине. Навіщо троянди витрачати сили на те, щоб виростити такі листочки, закласти бруньку. Ось тут, ось тут будуть нові пагони, і вони замінять оці два.
І ось у мене така проблемка. Хот какао. Ось такий стовбур. Я так і не зрозуміла, це хвороба чи дуже стара троянда. Хоча вона в мене не дуже стара. Ну, років п'ять, мабуть, їй. Але ось цікаво, подивіться, лізуть нові брунічки звідтіля. Вже хотіла викидати, викопувати, викидати. Можливо, тут рак троянди. Може, хтось знає, підскажіть. Але чоловік не дав мені викинути, сказав, що йому подобається ця троянда. Ну, потримаю ще цей сезон, подивлюсь на неї, буду слідкувати за нею.
Мої братки одні із перших оживляють мій садочок, яскраві квіти.
Дуже гарні квіти. Квітують ось з ранньої весни до самих морозів. І вони вже в мене скрізь по всьому садочку. Ось так насіваються маленькими. Ось бачите? Головне не пополоть.
Сторкотки або маргаритки, вони теж скрізь у мене по садочку розкидані, і на городі, і на доріжках. Ходимо по них. Ну і, звісно, примули. Ну як же без них? Дуже яскраві квіти. Оці в мене, наприклад, примула вушкова, висаджувала з насіння. Дуже давно вже в мене вони ростуть, дуже гарно нарощують кущики, приходиться їх кожен раз відсаджувати, але дуже їх люблю, дуже довго квітують і оживляють мій садок.
Зараз з'явилося на рин-, на ринку дуже багато нових сортів примул, різних кольорів, із повною квіткою. Мрію саме таку купити примулку. Повна квітка, схожа на троянду. Хочеться, щоб троянди були в саду з ранньої весни до глибокої осени. Тому буду над цим працювати. На цьому з вами буду прощатися. Вирощуємо свої сади, сади перемоги, плекаємо їх з усіх сил, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України і допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам. Слава Україні і героям слава! До зустрічі, до побачення!